Якщо шукаєте ідеальний кущ для живої огорожі або для декоративної клумби, зверніть увагу на барбарис Тунберга. Це один із найбільш невибагливих і витривалих чагарників. Він не боїться ні спеки, ні морозу, ні хвороб. Підходить і для півтіні, і для сонця, а також росте у будь-якому ґрунті. А головне, у нього дуже красиве листя, залежно від сорту, від салатового до темно-пурпурного, восени ще яскравіше. А деякі сорти змінюють колір листя декілька разів на сезон. Ідеально підходить для бордюрів, рокаріїв, міксбордерів, живоплотів. А ще його люблять ландшафтні дизайнери, бо з нього легко створити чітку форму. У нас тільки перевірені сорти, укорінені саджанці з закритою кореневою системою. Замовляйте барбарис на Agro-Market.ua і нехай ваш сад заграє кольорами вже цього сезону.